Ще раз добренького дня. Приготувала собі по-скорому сніданочок, шашличок на сковорідці. Це е, я купила, це яловичина, але м'ягенька дуже вийшла, я її маринувала. Ну і мої помідорки і рукола. Зараз поснідаю. Фу, як гаряче, вже і в хаті гаряче. Може, це через те, що я м, з двору прийшла, так мені гаряче, що ну взагалі навіть душ не допомагає. Ой, всім гарного дня, всім мирного дня. Я буду в цю пору снідати і буду займатися агрусом, тим, що я вчора нарвала, тому що скоро знову відключать воду і я не вспію зробити. Покажу, як буду робити. Рукола в мене відростає новенька, відростає і відростає.